Привіт усім! Це програма «Kontakt T V». Мене звати Софія Михайлюк. А зі мною зараз Олег Ігорович Михайлюта, який є вокалістом хіп-хоп гурту Т Н М К «Танок на Майдані Конго». А відомий він більше як Фагот. До речі, як краще звертатися, Олег?
Все одно вам, як вам комфортніше.
Пропоную розпочати нашу розмову з бліц-опитування і дізнатися про тебе більше.
Давай.
Різдво двадцять п'ятого грудня чи шостого січня?
І двадцять п'ятого, і шостого, дивлячись, як ти мислиш.
Ага. Обізвати лайкою чи піти в кулачний бій?
Можна почати з першого, закінчити другим.
<laughs> Впасти на сцені чи в очах сусідів?
Ой, ну, все одно.
Все одно. Степан Гіга чи Іво Бобул?
Це, це провокаційне питання. Обидва.
<laughs> Вареники чи борщ?
О, борщ. Все ж таки борщ. Хоча вареники це ж святе.
Гроші чи друзі?
Я, як?
Гроші чи друзі?
Гроші чи друзі? О, ну, це теж провокаційне питання. Друзі, звісно. Якщо будуть друзі, будуть гроші.
Canada? Canada чи Америка?
Знаєш, як зрозуміли, якщо Америка – це Мальборо, то Canada – це Мальборо Лайт.
Мгм. Гітара чи барабан?
О, барабан.
А, гурт «Океан Ельзи» чи «Бумбокс»?
Хаммерман знищив віруси.
Вмієте викрутитися?
Вибач.
Виступ на стадіоні чи камерний концерт?
Не можна обрати. Я люблю і те інше. Це так само, як порівнювати симфонічну програму з програмою два ем сі, один діджей. Різний вайб і все по-різному, але все має бути.
Гурт Т Н М К «Танок на Майдані Конго». А, улітку двадцять четвертого року ви приїздили до Північної Америки з благодійним туром з метою збору коштів для допомоги головному управлінню розвідки. Зараз ви знову завітали до Північної Америки з благодійним туром. На що саме збираєте цього разу?
Поки йде війна, і в яскравому такому вигляді, в активному, в агресивному, все, що робиться, робиться з думкою про перемогу України. І все, що робиться, робиться з, з вірою в те, що це станеться якомога швидше, і тому кожен концерт виключно про це. На кожному концерті, які б, яка це не була наша програма танкістська, на кожному концерті ми збираємо на військо. Ми допомагаємо війську, тому що усвідомлюємо, якщо військо зараз не втримається, українська культура зникне, ми всі просто зникнемо, нас всіх знищать, як це робили вони дуже багато разів. Тому, знаєш, тому кожен концерт, кожна мистецька акція зараз – це підтримка війська.
Чи Т Н М К зараз подорожує повним складом?
Так, ми зараз подорожуємо повним складом і дякуючи командуванню наших двох бійців, котрі служать прямо в лавах, відпустили Костю гітариста на цей короткий термін, бо так треба. І, типу, знаєш, і всі це усвідомлюють, і Наш бас-гітарист зараз в Нацгвардії, гітарист в З С У, але дякуючи командуванню, ми робимо зараз і для них тут теж важливу справу.
Чи дуже сильно змінився контекст і ваші взаємовідносини у гурті після початку повномасштабної і після того, як хлопці пішли до лав З С У?
Ну, звісно, коли ти просто робиш музику і, і пишеш пісні, ти просто робиш те, що тобі подобається, це твоя справа, ти хочеш зробити це якомога краще і якісніше. А коли, коли тебе хочуть вбити, а ти хочеш жити, вибору в тебе небагато. Ти будеш захищатися зі зброєю в руках.
Зараз тематика ваших концертів пов'язана з Різдвом, а саме з театральним виступом «Новий український вертеп». Як створювалася ця... цей творчий задум? Звідки він з'явився? Яка історія?
Це давно вже було, це десь було вже років сім тому, коли нас запрошували на якісь такі, ну, різдвяні концерти. Ми раз зробили акустичну програму, другий раз зробили акустичну програму. Е, і вже там на третій рік е, знову нас запрошують пограти в щось там акустичне, щось таке тепле, легке. А мені вже стало нецікаво, я говорю, що якщо це Різдво, якщо ми вже говоримо про Різдво, то треба і робити якусь різдвяну тему. А ми до того, ми з Харкова. І виходить, що, знаєш, у нас в Харкові, ну, вони вже на той час були, скажімо так, вже винищені такі ті традиції. Але в нас дуже багато друзів на Заході, і я пам'ятаю, що ми дуже багато років поспіль їздили саме на Різдво в Івано-Франківськ, Коломия, Перелів, знаєш, це теж таке, ну от бачиш.
Я звідти якраз.
І, і саме там ми подивилися, там ще, то, то, там тоді воно все квітнуло, воно летіло, і ми бачили ті всі вертепи, і дитячі.
Що вас найбільше здивувало?
Ну, те ж розказую, що мене здивувало, да, що ці вертепи ходили, і дитячі, і дорослі вертепи, і самі дорослі збиралися в якісь групи людей і йшли колядувати по хатинках, по, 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 по селах.
Вертепи.
І нас це так все так це завело і так вразило, що я пригадав цю емоцію, котра туди. І Фоза говорить, що слухай, давай зробимо вертеп, давай придумаємо щось, типу, придумаємо якусь таку міні-театральну виставу, знаєш, це так, знаєш, такі скетчі якісь попридумаємо, розподілимо ролі, зробимо вертепні костюми.
Угу.
І Фос, знаєш, зазвичай він, знаєш, там, та, ну, реагує так, та для чого, на що ж будемо робити, що ми тут, це от, ми ж не та театрали, бла-бла-бла. А тут він як-то, знаєш, яскраво так вчепився і, і одразу почав, бо що перший дизайн, перші костюми взагалі Фоза дружина зробила.
Угу.
Він одразу її набрав, то говорить, Фагот таку придумає ідею. Типа я одразу сказав, я забираю собі чорта, чорта я нікому не віддам, тому що це відповідальна, надто відповідальна роль, і тому, знаєш, і тому треба буде, треба буде до неї ставитись так, як я це усвідомлю.
А чому? А що на рахунок гриму? Зараз ви подорожуєте, хтось вам грим робить, чи ви вже навчилися справлятися?
Сам роблю, я вже, звісно, ми ж цю програму граємо сім років. Звісно, на початку в мене було, ми спеціально брали артистів по мейкапу, і мені робили дуже Такий, знаєш, мейкап саме на лице, на обличчя, імітуючи татуювання, знаєш, таку, це дуже довго часу займало.
Угу.
І, і так, і, і, але потім ми просто трошки поміняли, і зараз у мене такий образ чорт мотанка. Знаєш, що таке мотанка? І от, типу, стилістика, дизайн приблизно. І в мене грим теж в дизайні такої мотанки, він не дуже складний, і мені легко його самому наносити і самому все робити.
Щедрий вечір, добрий вечір, я твоєю чарою буду вино пити. Щедрий вечір, добрий вечір.
А що стосовно сценарію, як навколишні події впливали на сценарій, на самий кон- контекст е, виступу?
Сім років ми граємо цю програму, і за сім років ми переробляли цю програму вже рази чотири. Тому що спочатку сім років тому був контекст один, і були актуальні питання. Ну, тобто, знаєш, там, сім років тому можна було жартувати там, на, над ринком землі. Зараз це вже не актуально. Зараз актуальні геть інші питання, ракети і хвора Російська імперія, недоімперія, розумієш? Е, і кожного разу, коли міняє, змінюється актуальність того чи іншого тексту, ми його переробляємо, переписуємо сценарій. І ця програма, вона так і називається «Новий український вертеп». Спочатку це був просто акустичний вертеп. Ми дуже, дуже камерно грали акустичний концерт. А зараз це повноцінний концерт повним складом, з електрогітарами, з плейбеком, з, з діджеєм і, і контекстно всі ці скетчі, і всі ці е, сценки, можна сказати, вони перероблені, перероблені прямо під сьогодення, під актуальність сьогоднішнього дня.
А бувало таке, що забував часом текст, як викручувався?
Звісно. Ну, ми підказуємо один одному, звісно, підказуємо один одному, хто пам'ятає, хоч там, знаєш, та, це, знаєш, це треба вкатати. Ну, це стандартна схема у всіх так, театральних труп відбувається.
Угу.
Ти на репетиції вкатуєш, але все одно перший виступ на сцені, він додає дуже багато е, нюансів. І тому перші ми тут, от були, кому з Остіна починалися і тур, перший концерт Остін, потім Вашингтон, воно так вкаталося, і потім вже далі як по маслу.
Людей багато приходить?
В різних містах по-різному, але да, ну от в Toronto було прекрасно, і в Уіпані було sold out, так що в Вашингтоні трошки менше людей прийшло, а, а так, да, багато людей.
Чудово, бажаю вам Чикаго ще більше.
Дякую.
Перший гурт Т Н М К завітав до Canada у дві тисячі десятому році на фестиваль «Золотий клен». А, пригадаєш, як це було?
Це було десь, я пам'ятаю, що це красиве місце, місце таке було, зелені такі галявині, галявини, ліс, сцена стояла прямо в лісі. Красиво все так виглядало. Це було не прямо в Toronto, а десь ми їхали кілометрів, так мені здалося, вісімдесят за Toronto. Може, ну, я так розумію, що тут вісімдесят кілометрів – це взагалі не відстань.
Взагалі.
Це як за хлібом сходити. Да. І було красиво. Мені тоді сподобалося.
А чи є якесь таке питання, яке в тебе ніколи не питають, але ти б дуже хотів відповісти на нього?
І ні, не скажу такого. В мене немає таких. Я щоб я б хотів. Напевно, що якщо мене не питають, то я все одно проміж крапельками говорю те, що треба.
Так, о, я, я помітила. У мене, до речі, там було більше, набагато більше питань, але ти вже сам відповів <laughs> на них, на, на мої питання відповідь.
Це прекрасно.
А, тому, в принципі, це таке коротеньке інтерв'ю і дякую, наша розмова підходить до кінця і хочу побажати тобі, і гурту Т Н М К. Так, гурту Т Н М К, не помиляюсь.
Ну так. Чого по- чого, чого по- побажати?
<laughs> Е, Побажати успіхів, завжди sold out і, звичайно, миру. Миру в Україні. Але чекайте, я ще, я хочу, щоб ви знову приїжджали, поверталися до нас.
Може, тоді ти вивчиш назву гурту вже нарешті, да?
Я пам'ятаю.
А чого ти тоді перепитуєш? Я правильно говорю?
Перепитую. Ну, так, make sure. <laughs> Ну, я, при- ну, я раніше просто мені в голові засіло "Танок на Майдані", а Конго?
І так, і так можна.
А Конго я чогось не до...
Вилітає?
вилітало мені з голови. Я дуже просто люблю пісню "Гранули". Це просто я її слухаю вже поспіль дуже довгий час, від дві тисячі чотирнадцятого року.
Дякую. П'ятий.
Я... П'ятий рік.
Це пісня дві тисячі п'ятого року.
Як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, танули.
Вона була записана ще в дві тисячі четвертому, але ми її не вставили в альбом «Пожежі міста Вавилон», тому що мені не сподобався перший приспів, там інший приспів був. І ми її переробили приспів і вставили, вставили її в альбом «Сила».
А щось було таке, що, можливо, було зроблено, але не було опубліковано чи сильно поширено.
Ой, та багато такого є. Пісні іноді бувають, пишуться, там, починають, там, ну, відкладаються. Буває на етапі репетиційному, ти щось робиш, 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 типу, і воно як то тебе не задовільняє, ти відкладаєш це на трошки на, на наступний там.
А яку пісню гурту Т Н М К ти вважаєш найкращою?
Ну, це, знаєш, як у батьків запитувати, кого із дітей своїх ти любиш більше. Це провокаційне питання. Ти знаєш, якщо судити по е, переслу-, прослуховуванням, типу, що по, то це понятно, що там гранули, але судити, якщо по е, своїх якихось внутрішніх вподобаннях, то кожна з них, е, так що ти в кожну вливаєш себе, і кожна, ну, кожна нова пісня, з ко-, над котрою ти працюєш саме зараз, е, стає твоєю улюбленою.
Так. Тільки зробив і починаєш переслухувати кожного дня.
Звісно. П-, да, і п-, п-, ну, пишеш наступну, і вже тепер наступна стає твоєю улюбленою. От ми зараз випустили колабу з, е, Пробасом Харді, пісня називається «Хто не падає, той не встає».
Угу.
Теж ми всі в-, за неї, там ще от скоро колаба одна буде. Ти, ти віриш в кожну нову пісню, що вона вистрілить зараз яскраво. І І іноді таке відбувається.
Дякую, Олеже. Наша розмова підходить до кінця. Тож бажаю тобі та гурту Т Н М К подальших успіхів у творчості. І нехай ваші проєкти продовжують об'єднувати людей і допомагати Україні. Звичайно, сподіваюся, ми ще не раз побачимо вас у Північній Америці.